Так, дорогі українці, іммігранти, ми вже з вами вчора говорили про те, що найкращим вирішенням з нашої ситуації, що підготовується до моменту або переїзду в іншу країну, або моменту, коли у вас закінчиться Work Authorization в Штатах, це мати онлайн-заробіток, щоб просто можна було перечекати той момент, поки ви очікуєте на work, або, якщо ви переїхали в іншу країну, не йти на саму низьку оплачувану роботу, одразу мати дохід і дохід, який ви забезпечили собі ще тут зі Штатів. Тепер, сьогодні ми поговоримо про п'ять видів доходу онлайн, які найбільш реальні для нас, українців. Не будемо вдаватися в плюси і мінуси. Я про це в мене буде на цьому тижні повноцінний випуск на Ютубі, тому підписуйтеся, скоро буде повне відео, де ви зможете для себе подивитися плюси і мінуси того виду заробітку, який я зараз скажу, і чи він для вас підходить. А зараз коротко пройдемося по списку. Найперше, це фріланс. Під фрілансом я маю на увазі не тільки якийсь Upwork чи Freelance Hunt, от, ну, де потрібно якісь робити короткі завдання. Я говорю про всі види віддаленого заробітку, тобто це якесь ай ті, це, от, можливо, бачили е, українець, який був в Штатах, зараз виїхав в Бразилію, бо йому не продовжив документи. Він працює перекладачом в, в американських клініках. Тобто оце вся якась робота, яку можна робити віддалено. Друге, блогінг. Потрібно розуміти, що, чого я кажу, поки ви тут в Штатах. В принципі, це можна робити і в Україні. Багато цього хто робить в Україні. Але набагато буде легше, поки ви тут. Це зайнятися англомовним блогінгом на англійській мові, де е, оплата за перегляди набагато вища. Того, хто думає, в мене проблема з англійською, за сьогоднішній день з ей ай-інструментами це все дуже легко вирішується. Третє, це в нас продажа. І тут ми розб'ємо на ще дві категорії. Це перепродажа звичайних товарів з Китаю на таких площадках Amazon, eBay і так далі. Другий варіант – це створення якогось свого товару і продавати його самостійно на, на, такому, на такій платформі, як Shopify, або створити свій сайт на якійсь, без ніяких, на якійсь площадці без ніяких посередників. П'ятий варіант – продажа digital продукту. Тобто хтось продає якісь шаблони, якісь картинки і так далі. Є багато людей на цьому заробляють. Або навчання. Тобто ви продаєте, ви маєте якісь онлайн-консультації, у вас якась своя школа, у вас якийсь свій курс і так далі. Ви знаєте, я знаю, що це не підходить для всіх, але повірте, багато людей, які мають експертизу в якісь конкретні речі, дуже гарно в ній розбираються і навіть не задумуються про те, що з цим можна заробляти і можна когось навчати. А насправді в країні дуже багато людей, які мають таку вузьку експертизу, яка була би корисною тут в Штатах і людям, які це, можливо, мають як не головний заробіток, а мають як хобі, хотіли би цьому навчитися. Тому ось таких п'ять варіантів. Я думаю, що щось з цього можна вибрати для вас. Якщо вам потрібна більш детальна інформація, будь ласка, почекайте ще два-три дні, і у мене буде на Ютубі повний випуск, повноцінно плюси і мінуси всіх заробітків онлайн. Дякую за вашу увагу.